Операції з грошовими коштами. Надходження до каси установи оплати за послуги від платника П Д В. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено у статті Олени Сятковської, відображаються операції по надходженню до каси установи оплати послуг від платника П Д В. Відображення в обліку операцій з надання установи послуг з оренди здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Для нарахування податкового зобов'язання встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податкове зобов'язання». Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку внесення в касу установи оплати покупцем послуг з оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Прибутковий касовий ордер» зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу коштів від покупців, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, суму з П Д В, ставку та суму П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку внесення на реєстраційний рахунок готівки з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Видача коштів з каси на реєстраційні рахунки», джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести».
Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!